Вітаю вас, дорогі брати і сестри, миром і любов'ю нашого Господа Ісуса Христа на початку святої суботньої доби. І хочу з вами почитати, порозсуджувати над Словом Божим. Роздуми називаються «Будь справедливий». Буває так, що у нашому житті ми бачимо або потрапляємо у різні обставини. Чи добре, чи добрі, чи не дуже. Але е, як ми розсуджуємо, чи справедливо ми розсуджуємо, чи, чи ні. Давайте відкриємо Псалом вісімдесят один, в дужках вісімдесят два. Псалом Асафів. Бог на Божім зібранні стоїть серед богів, Він судить. Аж доки ви будете несправедливо судити, і доки будете ви підіймати обличчя безбожних села. Розсудіте нужденного та сироту оправдайте, убого, убогого та бідаря, порятуйте нужденного та бідака, збережіть з руки несправедливих. Не пізнали та не зрозуміли, у темряві ходять вони, всі основи землі захитались. Я сказав, я сказав був, ви боги і сини Всевишнього. Всі. Та однак помирайте ви, як людина, і попадаєте, як кожен із вельмож. Устань же, о Боже, та землю суди, бо владі твоїй всі народи. Е, говорить Господь через Асафа, що ми повинні справедливо судити, справедливо розсуджувати, що ніяка несправедливість не повинна бути. Якщо ні, е, якщо не хочемо або противимось, то, каже, помираєте ви. Відкрийте нам перший Коринтян, шостий розділ з другого по третій вірш. Хіба ви не знаєте, що святі судитимуть, світ судитимуть? Коли ж будете ви світ судити? Чи ж ви не гідні судити незначні справи? Хіба ви не знаєте, що ми будемо судити ангелів, а не тільки життєве? Тому то повинно, людина віруюча повинна розсуджувати і дуже справедливо. Якщо Бог довірить нам таке, а ми зараз тут не розуміємо, як правильно розсуджувати і справедливо розсуджувати, то ми можемо і не бути там, де будуть судитися такі великі справи.
Чи поступає Бог справедливо з нами? З нами і давнину з ізраїльським народом. Відкрийте нам Ісаї, п'ятий розділ з першого по сьомий віршик. «Заспіваю я вам про свого улюбленого пісню любовну, про його виноградника на плодючому верстві гори. Виноградник, виноградника мав бути мій приятель. І обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградним добірним його засадив, і башту поставив посеред його, і витисав в ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград, та він уродив дикі ягоди. Тепер же ти, єрусалимський мешканці та мужу юдейським, розсудіть но між мною та моїм виноградником. Що ще можна вчинити було для мого виноградника, але я не зробив того в ньому? Чому я чекав, що родитиме він виноград, а він уродив дикі ягоди? А тепер завідомлю я вас, що зроблю для свого виноградника. Живопліт його викину, і він буде на знищення, го, е, знищення, горожу його розвалю, і він на потоптання буде. Зроблю, зроблю я загубу йому, він не буде обтинений ані підсапуваний, і виросте терня й будяччя на ньому. А хмарам звелю, щоб дощу не давали на нього, бо виноградник Господа Саваота то Ізраїлів дім, а муж Юди коханий його саджанець. Сподіває, сподівавсь правосуддя, та ось кровопролиття, сподівавсь справедливості він, та ось зойк. Ми прочитали цю притчу про Бога, який поступає по справедливості, перш ніж зробити щось, якісь прийняти міри, Бог каже, що все зробив з свого боку. Але виноградник Ізраїлю дім не дав тих плодів. І Бог справедливо каже, знищу. Давайте ми відкриємо ще Єзекіїля, вісімнадцятий розділ з першого по дев'ятий віршик. Там е, Бог говорить, що, вони, що Ізраїль говорить, що Бог несправедливо поступав.
І було мені слово Господнє таке, що вам, що ви складаєте приповістку на Ізраїлеву землю, говорячи, батьки їли не спіли, а оскомов сидів на зубах. Як живий я, говорить Господь Бог, не будете вже складати тієї приповістки в Ізраїлі. Тож усі душі мої, як душа батькова, так і душа синова, мої вони. Душа, що згрішить, вона помре. А чоловік, коли він справедливий і робить право та справедливість, на горах жертовно не їсть і очей своїх не зводить до божків Ізраїла дому, і жінки свого ближнього не занечищує, а до жінки в час її нечистоти не зближується. Нікого не тисне, боржникові заставу його конче звертає, грабунку не чинить, хліб свій дає голодному, а голого покриває одежу, на лихву не дає, а відсотків не бере, від кривди відвертає руку свою, чинить правдивий суд поміж чоловіком та чоловіком. Устами, по восьмій вір, по, по дев'ятій. Устами моїми ходить, а прав моїх дотримує, щоб чинити право, справедливий такий, конче буде жити, говорить Господь. Бог нам каже, що із, як би я не поступав свої, чи все рівно Ізраїль складав приповістки, що Бог несправедливий. Бог каже, що отак, не будете вже складати. Душа, яка грішить, помре. Хто грішить, той помре. В своїй справедливості Бог так поступає. Навіть якщо далі можна цілий розділ, і там ми можемо зустрічатися з такими е, віршиками, що навіть якщо той, що син, який там е, робив добре, е, але пізніше він е, згрішив і почав робити зло, то у Божій справедливості він негідний, е, навіть якщо він робив добро, але ж пізніше звернув той і не розкаявся, то, каже, такий помре. І то, то добро, яке він робив, навіть йому не згадається. Давайте відкриємо історію про Божого патріарха Якова. Буття, тридцять перший розділ з першого по двадцять п'ятий віршик. І почув був Яків слова Лаванових синів, що казали, Яків забрав усе, що було в нашого батька, і з того, що було у батька нашого, зробив собі всю оцю честь. І побачив Яків Лаванове обличчя, а ото він тепер інший до нього, як був учора, позавчора. І промовив Господь до Якова: вернися до краю батьків своїх і до місця твого народження, а я буду з тобою. І послав Яків і покликав Рахіль і Лію на поле до отари своєї. Та й промовив до них: я бачу обличчя вашого батька, що він інший до мене, як був учора і позавчора, та Бог батька мого був зо мною.
А ви знаєте, що всією силою своєю я служив вашому батькові, і батько ваш сміявся з мене, і десять раз міняв зарплату мені. Але Бог не дав йому чинити зо мною зле. Коли він говорив був отак: крапчасте буде зарплата твоя, то й котяться овечки та кози крапчасті. А коли скаже так: пасасте буде зарплата твоя, то й котяться всі овечки та кози пасасті. І відняв Бог худобу вашого батька та й дав мені. І сталося в час, коли отара злучувалась, звів був я очі свої та й побачив у вісні. Аж, а ось козли спинались на овечок та кіз, були пасасті, крапчасті й рябі. І сказав мені ангел у сні: Якове. А я відказав: ось я, і промовив: зведи свої очі та й побач усі козли, що спинаються на овечок та на кіз, пасасті, крапчасті, рябі, бо я бачу усе, що Лаван виробляє тобі, я Бог Бетелу, що намастив був там пам'ятника, і мені склав там обітницю. Тепер уставай, вийди з цієї землі і вертайся до землі твого народження. І відповіла Рахіль та Лія, та й сказала, Лія, сказала йому: чи ми маємо частку та спадщину в домі нашого батька? Та ж він нас полічив за чужинців, бо продав нас і справді пожер наше срібло. Бо ж усе багатство, що Бог вирвав від нашого батька, воно наше та наших синів. А тепер зроби все, що Бог наказав був тобі. І встав Яків і посадив синів своїх та жінок своїх на верблюди, і він забрав усю худобу свою і все майно своє, що набув, здобуту худобу свою, що набув у Падані Арамейськім, щоб прийти до Ісаака, батька свого, до землі ханаанської. А Лаван пішов стригти отару свою, а Рахіль покрала домових божків, яких батько мав. І Яків обманив Лавана Арамейського, бо, бо не сказав йому, що втікає. І, і втік він і все, що його, і встав, перейшов річку і попрямував до Гілеадської гори. А третього дня розказано Лаванові, що втік, Яків утік. І взяв він з собою братів своїх і гнався за ним дорогою семи день, та й догнав його на горі Гілеадській. І прийшов Бог до Лавана Арамеянина в нічнім сні, та й до нього сказав: стережися, щоб ти не говорив з Яковом ані доброго, ані злого. І догнав Лаван Якова, а Яків поставив намета свого на горі, і Лаван поставив з братами своїми на горі Гілеадській. І промовив Лаван до Якова: що ти зробив, ти обманив мене і забрав моїх дочок, немов бранок.
Прочитавши цю історію, знаю її спочатку, як поступив патріарх Яків своїми, своїм братом Ісавом, і коли Бог його провів через той наслідок гріха, тієї несправедливості, яку він зробив своїм братом, він зрозумів це і хотів до себе справедливості, віднос, відносно себе справедливості, щоб з ним справедливо поступив Лаван і дав ту зарплату, але ми знаємо, як несправедливо поступив. Ми знаємо цю історію повністю, як несправедливо поступив, і читаємо Лаван, тесть своїм зятем. І Бог сказав, що вертайся до свого краю. І Яків не сказав, не сказав що Лаванові, що він йде до свого краю, адже він там мав залагодити ту справу, ту несправедливість відносно свого брата Ісава. Але е, Лаван женеться за ним, і якщо би Бог був в сні, не сказав Лаванові, щоб він нічого не робив, не знати, як би далі склалася історія. Можливо, і був би вбив Якова, але Бог, Бог, заступив, Бог заступився і Бог попередив Лаванові. Ні, не, не тільки, що нічого злого не будеш казати, а й доброго нічого не кажи, щоби, ти, щоби не образити патріарха Божого Якова. Всяка наша несправедлива оцінка може мати свій наслідок. Всякий несправедливий поступок. Чи зустрічались ми своїм гарячим якимось поступком, якби сказаним людям, чи ні? Відкриємо собі Євангеліє Івана, сьомий розділ, двадцять перший двадцять четвертий вірш. Ісус відповів і сказав їм: «Одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Через це Мойсей дав обрізання вам не тому, що воно від Мойсея, але від отців, та ви й в суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсею не порушити, чого ж ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу вздоровив? Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть». Буває так в нашому житті, що ми можемо кричати дуже на людину, якось у своїй гарячності сказати на, на, На те, що ти недобре зробив, чи ти там недобре зробила, і осуджувати, хоча може бути несправедливий, звичайно, за гріх потрібно докорити людину, але якщо людина кається, то е, не тільки повинна бути справедливість, а повинна бути до тієї людини і милість. Але часто за якийсь поступок ми так осуджуємо людину, що коли приходить такий час, що Бог підводить нам той же самий поступок або дуже подібний, е- і Дух Святий тоді нагадує, а ну як ти тепер поступиш? А ну, у своїй гарячності ти там ту людину був образив, або тій людині щось багато наговорив, а ну як ти тепер поступиш? Я знаю, що багато братів, ну, розказували мені, наскільки брати, каже, що я так там за то сварився, за то кричив, а потім попав у ту саму ситуацію. І не, не завжди ми хочемо приймати, визнавати то, то або ну, це вже біда, коли ми е, не називаємо гріх гріхом, або якось поступаємо не так, як Бог хоче то бачити у нас. Е, бо Бог може нам і так сказати, як Йоні сказав, чи справедливо ти запалився, чи слушно запалився, запалився твій гнів на то, на ту чи іншу людину, чи на той поступок тієї людини. Чи бажаємо ми для себе справедливої оцінки? Приповістків, другий розділ, з першого по десятий вірш. Сину мій, якщо приймеш слова мої, ти і накази мої при собі заховаєш, щоб слухало мудрости вухо твоє, своє серце прихилиш до розуму. Якщо до розсудку ти кликати будеш, до розуму кликатимеш своїм голосом. Якщо будеш шукати його, немов срібла, і будеш його ти пошукувати, як тих схованих скарбів, тоді зрозумієш страх Господній і знайдеш ти богопізнання. Бо Господь дає мудрість, з його уст знання й розум. Він спасіння ховає для щирих, мов той щит. Для тих, хто в невинності ходить, щоб справедливих стежок стерегти, і береже він дорогу своїх богобійних. Тоді й ти збагнеш справедливість та право і простоту, всіляку дорогу добра, бо мудрість увійде до серця твого і буде приємне знання для твоєї душі.
Насамперед ми повинні дбати про те, не, не завжди так справедливості, якщо ну, якось ставати там таких сильних суперечок, то все Бог розсудить, але ми відносно для себе повинні брати, щоб ми були справедливі. І тут Бог нам розказує, як ми повинні навчатися цієї мудрості, розваж, розважати ситуації, ми маємо оцінювати справедливо. А люди, які не, хоч, не хочуть справедливості, ну, якщо можливо, можна навіть через суди при, притягати до справедливості. Ми, як християни, чи можемо допустити якусь хитрість, щоб уникнути справедливої оцінки, якогось розсуду? Відкрийте нам Михея, шостий розділ, з восьмого по шістнадцятий віршик. Було тобі виявлено, о людину, що добре, чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя, любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Голос Господній кличе до міста, хто мудрий боїться тоймення твого. Послухайте жезла й того, хто призначив того. Чи є у домі безбожного коштовності неправ... непр... несправедливі та неповна і неправна ефа? Чи я всправедливлю вагу неправдиву і калитку з, важки, з важками обманними? Чи повні насильства його багачі, мешканці ж його говорили неправду, а їхній язик в їхніх устах омана? Тож теж бити зачну я тебе, пустошити тебе за гріхи твої. Будеш ти їсти, але не наситишся, і будеш голод, буде голод нутрі твоїм, і станеш ховати, але не врятуєш. А що ти врятуєш, мечеві віддам. Ти сіяти будеш, але не пожнеш. Ти будеш оливку топтати і не будеш маститись оливою. І молодий виноград та вина ти не питимеш. Бо ще переховуються всі устави Омрі та всі вчинки дому Ахава, за їхніми радами ходите ви. Тому то я видам тебе на спустошення і на посміх мешканців його, і ви ганьбу народу мого понесете. Ще відкрийте повторення закону, двадцять п'ятий розділ, з п'ятнадцятого шістнадцятий віршик. Камінь до, до ваги буде в тебе повний і справедливий, ефа буде в тебе повна і справедлива, щоб продовжились дні твої на землі, яку Господь Бог дає тобі. Бо огида перед Господом Богом твоїм кожен, хто чинить таке, хто, хто чинить несправедливість.
Тут нам написано про фізичний закон ваги, але і в духовному людина то також можна при, прирівнятись до цього. Християнин та той, що читає Біблію, мав би розуміти, бо читає і йому виявлено. Людині тій, які читає, виявлено, що, що потрібно. І як потрібно розсуджувати. Бо як у фізичному, так і у духовному потрібно бути чесним і справедливо оцінювати. Але, на жаль, не завжди ми оцінюємо справедливо, так, як би того хотів бачити Господь. Які несправедливі поступки чи випадки проявляються у нас? Послання Якова, другий розділ, з першого по сьомий вірш. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем у шаті блискучій, увійде й бідар у вбогім вбранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: ти сідай вигідно отут, а бідареві прокажете: ти стань там чи сідай собі отут на підніжку моїм. Чи не, чи не стало між вами поділень і чи не стали ви злодумними суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою за спадкоємці царства, яке обіцяв він тим, хто любить його, а ви бідаря зневажили, хіба не багачі переслідують вас? Хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, що ви ним називаєтесь? Тут ми видимо е, е, поступок до бідаря, несправедливий поступок. І, і, і у багатьох, ну, ще в багатьох текстах, де і апостол Павло у посланні до Коринтян говорить, що не поступайте так, на що ви так поступаєте, там ми знаємо і про ви їсти готуєте собі, їсте, а хтось голодує. Оце несправедливість у церкві. Це нам написано для науки, щоб ми так не поступали. І з того брали приклад, що ці поступки ми перемогли. І виходили переможцями у, у таких справах. Буває так, подібний поступок, е, подібні поступки можуть робити і в церкві люди якісь, е, і часто ми розсуджуємо не так, як би Бог хотів бачити в Божій церкві.
Роблять дві людини одні, одні одинакові поступки, ми кажемо, що один робить зло, так, ти, ти робиш зло, а хтось, бо я йому не симпатизую, а хтось робить такий самий поступок, а він каже, та нічого, що це тут немає нічого страшного.
Там мені близько людина.
Це так, цьому я симпатизую, і тому, тому кажу, що то добре. І чи справедливо, чи справедливо ми це робимо, коли так робимо?
Дуже несправедливо. Дивимося на
На жаль, бувають такі випадки у нас. Знаєте, згадав е, отой смішинку таку в світі. Ви знаєте, як е, зустрілись дві подружки і питають одна одну, каже, як, е, як живеш, каже. Каже, та маю двоє дітей, каже, хлоп, ну, хлопець, дівчина, каже, ну, дочка, син, каже, дочка вже вийшла заміж, і син одружений, каже. Ну, як, каже, живе твоя дочка? Ну, каже, дуже добре, каже. <clears throat> Ну, зять поповся, каже, і на курорти возить, і дорогі одежі, вся, каже, ходить в дорогих одежах, всюди на морях буває. Це. І каву в ліжко, так. Каже, а як син твій живе? А він, каже, таку взяв жінку, каже, що все забагає, каже. І на курорт, каже, її повези. І, каже, каву в ліжко принеси, і шубу купи, каже. І, на жаль, бувають у нас такі е, випадки, що ми, що, що ми, ну, ми з цього сміємося, але ми так багато поступаємо. Приповідків сімнадцятий розділ, п'ятнадцятий віршик. Хто оправдує несправедливого і хто засуджує праведного, обидва вони огидні перед Господом. Людина може оправдувати це про те, що я казав. Одно, одного, якби, знаєте, у нас, припові, у нас такі прикмети є, приповістка така, що, що каже, що попові можна, то дікові зась. Часто ми так, ну, якби так буває у нас, що комусь то можна робити, а мені ні. Ми завжди повинні розсуджувати так, як Бог хотів би то бачити. Бо і якщо ми будемо осуджувати чиїх дітей, а своїх ні, то Бог нам того не простить. Тим більше Бог нам відкрив, що ми повинні бути як, як Божі діти, справедливі.
Допоміг би Господь нам, щоб ми, як віруючі Божі діти, поступали справедливо, не дивлячись на обличчя, щоб ми привчали себе звичкою розрізняти, де добро, а де зло, щоб не бути духовними немовлятами, щоб могли ми розпізнати стріли лукавого. Бо якщо ми цього не маємо, ну то даремно ми ходимо сюди, якщо ми не, не розуміємо розрізнити такі, такі справи. Слава нашому Богу за все. Амінь.